Сьогодні з вами разом будемо спілкуватись на таку тему, яку, яка, яку, можна сказати, зачепив, торкнувся Ісус Христос. І Він звернув увагу на те, хто може потрапити в Царство Небесне. Тобто, яким ми маємо бути для того, щоб дійти до Царства Небесного. Тобто це не тільки стосується, що ми маємо там не грішити, е, маємо так і так поступати. Тобто це не стосується цього. Але е, ми знаємо, що Ісус Христос, Він завжди дуже цікаво відкривав е, ті речі, які навіть учні не могли до кінця його зрозуміти. І от він торкнувся такої теми, як унаслідувати Царство Боже. Бо я впевнений в тому, що більшість із нас все-таки бажають туди потрапити, бажають туди дійти. І, в принципі, віруюча людина все одно вже задається питанням все-таки на своєму шляху, як їй дійти до цього царства, які дії потрібно робити, на що звертати увагу, де черпати ті сили для того, щоб звершувати цей шлях, щоб дійти до Царства Божого. І я зачитаю одне місце, це записано в Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ, шістнадцятого вірша. Да, Євангеліє від Луки, це я Матвія відкрив. шістнадцятий, вісімнадцятий розділ, шістнадцятого вірша, да. Тут записані такі слова. Даже з п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого по сімнадцятий, це три вірша. Такі слова записані тут. Приносили ж до нього й немовлят, щоби до них доторкнувся. Учні, побачивши, забороняли їм. А Ісус покликав їх та й каже, <coughs> вибачте, пустіть дітей, хай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Запевняю вас, хто не прийме Божого царства як дитина, той не війде до нього.
Тобто ми бачимо, що яка ситуація, тут відбувається ситуація між Ісусом Христом і учнями. І ми бачимо, що до Ісуса Христа приносили немовлят, щоб Ісус Христос доторкнувся до них. А учні, побачивши, що несуть дітей, вони забороняли, щоб підходили до Ісуса Христа. І ми бачимо реакцію Ісуса Христа на ці події. Тобто Він навпаки, Він говорить, що Ісус покликав їх та й каже, тобто звертається до учнів і говорить, що пустіть дітей, хай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Тобто, я не знаю, з яких побуджень учні забороняли підходити до Ісуса Христа з дітьми, але ну, я думаю, що вони вважали, що не потрібно турбувати з такими речами незначними вчителя. І вони, полагаючись на свій розум і свій розсуд, вони забороняли підходити з дітьми до Ісуса Христа. А Ісус Христос, ми бачимо реакцію Ісуса Христа, вона протилежна. Він навпаки говорить, що пустіть до мене дітей. І в кінці Він говорить ще таку фразу, бо таких є Царство Боже. Таких є Царство Боже. Я думаю, ви зрозуміли, до чого я йду. Тобто на початку ми говорили про те, що потрібно для того, щоб дійти до Царства Божого. І от Ісус Христос говорить, що от дітей є Царство Боже. Чому Він так говорить? Далі Він говорить в останньому, в сімнадцятому вірші, Він говорить, що запевнюю вас, хто не прийме Божого Царства як дитина, той не війде до нього. Дуже цікаво, про що ж говорить Ісус Христос? Він, ми бачимо зараз тут що? Ісус Христос приводить в приклад кого для нас? Дітей, правильно? Тобто, дуже цікаво, да? Ісус Христос звертається до людей, які вже дорослі, сформовані, тобто, ну, дуже багато речей розуміють, дуже багато чого бачили. І Він звертається, говорить до них, що будьте як діти. Якщо ви не будете як це дитя, то ви не війдете в Царство Боже. І ми якби зупиняємося, да, в цей час і думаємо, про що Ісус Христос говорить? Чому ж ми можемо навчитися у дитини? І дійсно, давайте з вами зупинимося на хвилиночку і звернемо нашу увагу. Чи є у нас, чи є нам чому повчитися у дітей? Чи все-таки Христос щось таке говорить, що воно, ну, нездійсненне?
Давайте от звернемо увагу, я думаю, чи у кого були діти, то ви можете згадати їхню поведінку, що вони робили. Також одне із місць, я зачитаю відразу його, також записано це в Євангелії від Матвія, вісімнадцятий розділ, третій вірш. Даже ми зачитаємо з, теж спочатку, з перший, другий, третій вірш, вісімнадцятий розділ Євангелія від Матвія. На той час підійшли до Ісуса учні і кажуть, то хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і сказав, запевняю вас, якщо не навернетесь і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Знову ситуація з учнями, і знову Ісус Христос звертає увагу учнів на дитину. То крім того, ми бачимо, учні підходять до нього і запитують, хто найбільший в Царстві Небесному? І Ісус дає їм відповідь. Він покликав дитину і поставив серед них. Тобто він не, не то, що він не просто сказав, він покликав дитину, яка була поряд, да, там в той час. Ця дитина підійшла, він поставив її в центрі уваги і звернув увагу учнів, що ось, о, якщо не станете як ця дитина, що запевняю вас, що ви не війдете в Царство Небесне. І я думаю, учні почали і, ну, роздумувати. Але він в четвертому вірші говорить, отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Вони його запитали про те, хто найбільший. І він говорить, що хто умалиться, як ця дитина, то тут буде найбільший в Царстві Небесному. Тому це дуже серйозна і дуже важлива тема, якщо Ісус Христос неодноразово, ми бачимо в Євангелії від Луки, в Євангелії від Луки, таким чином звертає Ісус увагу на дітей, що пустіть до мене дітей і не забороняйте, щоб вони приходили, бо таких є Царство Небесне. Тут інша ситуація, ми бачимо, що Ісус Христос ставить перед учнями дитину і каже, що якщо ви не станете, як ця дитина, не у... як тут написано, хто не умалиться, як ця дитина, то той буде найбільшим у Царстві Небесному. Тобто, хто не умалить, не буде, а хто умалиться, <coughs> буде змиряти себе, про що Ісус Христос говорить, то той дістанеться Царства Божого. І дивлячись на оці приклади, на оці ситуації, ми можемо зрозуміти, що це дуже, дуже серйозна і дуже відповідальна тема. І Ісус Христос недаремно звертає увагу на дітей.
Тобто це говорить про те, що у нас, нам є чому повчитися у них. І, в принципі, ті, у кого є діти, якщо людина спостерігаюча, бо є люди різні. Є люди, які не спостерігають, а є люди, які спостерігають. Я сподіваюся, що віруючі люди – це ті, які спостерігають. Бо якщо вони прийшли до Бога, значить це говорить про те, що вони роздумували, вони шукали Бога, вони в своєму розумі навколо дивилися і вони прийшли, стали віруючими. Тобто це люди, які спостерігають, задають питання, шукають. І, в принципі, по всьому життю своєму вони і далі мають так задаватися питаннями, спостерігати, що відбувається. І я от завжди чомусь от пригадував, дивлячись на дітей своїх, думаю, про що Ісус Христос говорив? Чому я маю повчитися у них? І, ви знаєте, є чому повчитися нам у дітей. І це, перше, тут є певні пункти такі, я їх не сам сформував, але я знайшов джерело, і, в принципі, я погоджуюсь з цим джерелом, що дійсно ці риси характеру, вони є у дітей. От, наприклад, одна із таких фраз, що бути як діти, що це означає? Це означає в Біблії, що це означає? Про що говорив Ісус Христос? Перше, це мати щирість, щирість, довіру та смиріння, як це властиво дітям, що є умовою для увійдення в Царство Небесне. Тобто мати щирість, довіру, смиріння. Чи дійсно, чи є ці риси у дітей? Давайте з вами пороздумаємо. Є, дійсно є. Ну, може, можна сказати, може до певного віку, але вже коли вони стають доросліше, то вже да. Ну, тобто це, на жаль, гріховна природа людини, вона починає проявлятися. Але діти до певного віку, оці риси характеру взагалі дуже сильно проявляються. І я думаю, що Ісус Христос саме такого віку дитину обирав і ставив. Ну, я думаю, це приблизно десь, ну, може, п'ять років, плюс-мінус, ось так. Бо дивлячись на свого, ну, меншого, хоча у нього є дуже багато і негативних таких е, рис характеру, які вже проявляються навіть в такому віці, на жаль. Але є і ці дійсно щирість, довіра і смиріння. Ну от, наприклад, перше, щирість і довіра. Це бути щирим з собою, оточуючими та Богом, а також мати природну здатність довіряти і вірити без зайвих сумнівів.
Тобто щирими бути з собою, оточуючими і з Богом. В принципі, да, воно так і є. От в такому віці якраз діти, вони і з собою щирі, і з оточуючими. Бо все, що їх там цікавить, чи вони не розуміють, вони звертаються до батьків, задають питання і хочуть знайти відповідь. І вони щиро говорять, що їм це не подобається, це подобається. Тобто є щирість в їхньому житті. Тобто ми можемо повчитися цьому. І от через цю рису характера ми теж маємо вчитися. Ми маємо щирими бути між собою. Якщо ми маємо щось один проти одного, ми не маємо ходити говорити за спиною цього брата чи сестри. Якщо ми ходимо і говоримо за, за спиною брата чи сестри, ми маємо проти, проти нього, чи ми бачимо, що він десь неправильно поступив. Ми ходимо, розказуємо, а йому не приходимо, не говоримо. Це не щиро. Щиро – це ти коли побачив, чи маєш щось, ти приходиш і говориш. І так само і з Богом щиро поступати. Чи щиро ми між собою поступаємо, чи щиро ми з Богом е, поступаємо, чи дійсно ми все відкриваємо Йому, чи повністю довіряємо Йому. Далі мати природну здатність довіряти і вірити без зайвих сумнівів. Чи є у нас ця здатність по відношенню до Бога? Бо у дітей отакого віку, як ми говоримо, у них є ця здатність. Вони дійсно повністю довіряють і вірять тому, що говорять батьки. Чи не так? Ну, я просто навіть робив такий експеримент, я там вигадав історію і почав розповідати своєму меншому. Він дійсно, він вірить. Я потім йому говорю, що, ну, синок, я пожартував це все, я вигадав. Але по, по ньому видно було, що він в це вірить, і в нього навіть немає ніяких сумнівів. І він повністю довіряє в цьому питанні. Чи ми так само довіряємо Богу? Чи ми довіряємо тому, що Він нам оставив нам на Священному Писанні? Чи ми віримо в тому, що тут написано в Біблії? Чи ми віримо в те, що Бог контролює все, що відбувається навколо нашого життя, в нашій країні? Чи дійсно ми, чи у нас є сумніви? Тобто повністю, повністю повна довіра і до кінця вірити Богу без усяких сумнівів. Тобто, я думаю, що кожному з нас є над чим працювати. Тобто, от на що саме звертав Ісус Христос увагу. І дійсно, ми з вами, зупиняючись на цьому всьому, ми розуміємо, що нам дійсно є чого навчитись у дітей.
І згадайте, ми теж колись були дітьми. І ми теж в такому статусі були і з такими рисами характеру, як, як діти. Ми так само довіряли нашим батькам і вірили всьому тому, що вони говорили. Наступна риса – це сми... смирення. Визнавати власну малість перед Богом і покладатися на Його милість і допомогу. Чи є таке у дітей? Ну, вони ж визнають свою малість перед батьками. Вони розуміють все одно, що вони діти. І таким самим вони змиряються перед батьками і покладаються на, е, можна сказати, на милість від батьків, бо милість від батьків теж буває покарати чи не покарати. Якщо коли заслужив, щоб покарати, а ти милуєш його, ну не караєш. Тобто Бог теж наділив нас такими рисами, як і Він. Він теж може нас покарати, може помилувати. Це його право. І так само і батькам він дає таке право. Чи милувати свою дитину, чи карати. Тобто вони також смиряються, да, вони не хочуть там, наприклад, отримувати те покарання. Так само і ми від Бога не хочемо його отримувати. Але так само і на допомогу від них вони опираються на цю допомогу. Вони знають, що батьки не залишать, що допоможуть. Так само, чи ми змиряємося перед нашим Господом? Чи ми визначаємо власну малість перед Богом? Ми уявляємо, ну, з ким ми маємо справу і наскільки Він великий. Тобто це смиріння. Ми, коли приходимо до Господа, ми розуміємо, хто Він і який Він. І ми розуміємо повністю залежність від Нього, і що без Його допомоги ми не, не зможемо дійти до Царства Божого. Чи проявляється ця риса характеру в нашому житті? Також особливо треба звертати увагу. Тобто перша – це щирість і довіра, друга – це смирення, третя – це залежність і страх втрати. Залежність і страх втрати. Я думаю, тут уже, можна сказати, вже приоткривається, про що говориться. Подібно до того, як діти не хочуть залишитися без батьків, віруючі повинні відчувати страх бути покинутими Богом, що спонукає триматися його руки. Дуже гарний приклад для от, пов'язаний з дітьми. Ми ж знаємо, як діти прив'язані до батьків. Як вони тільки втрачають з, полю, з, по, з поля зору своїх батьків, наприклад, це в якомусь людному місці. Що дитина починає? Вона починає плакати, істерика починається, тобто страх приходить. Тому що ну, в полі погляду її хто був? Ну, батько чи мати.
Тільки втрачає вона свого погляду е, батька чи матір, вони починаються, вони починають плакати. Тобто це говорить про те, що вона повністю залежить від батьків. І коли це відбувається, починаються сльози. І так само, чи і ми так само маємо бути залежні від нашого Бога. І ми маємо не втрачати Його з нашого життя. Ми маємо бачити Його в нашому житті. Якщо ми перестаємо бачити Бога в нашому житті, то значить у нас є проблеми. Значить, у нас є проблеми в плані спілкування з Богом. Ми вже одійшли від того шляху, на якому були. З нього дуже легко одійти. І оце ж, оця здатність, здатність оця залежить від Бога і страх втрати Його. Чи дійсно також є у нас в нашому житті, коли ми йдемо з Богом? Чи дійсно ми розуміємо нашу залежність від Нього? Що ми повністю залежні від Бога? Те, що ми сьогодні прокинулись, то це завдяки тому, що Він помилував нас. І ми також розуміємо залежність від Бога, тому що Він дає життя і забирає його. І коли ми це розуміємо кожного дня, кожної, кожної хвилини, і що все відбувається, все, що в житті нашому, що Він все контролює. Тобто це залежність, ми повністю залежимо. Ми не, ми не опираємося на наші сили, а ми довіряємося нашому Богу. І я ж кажу, як є така фраза, да, наприклад, є люди говорять, там, з Богом, чи як дасть Бог. Бо більшість людей, вони коли говорять це, вони не вкладають в ці слова ніякого сенсу. А віруючі люди, я вірю, що коли вони говорять чи з Богом, чи як дасть Бог, чи побачимо, як Бог влаштує, то вони вкладають сенс дійсно в ці слова. Бо таким чином вони ставлять на перше місце Бога в своєму житті, що вони якби цими словами підтверджують, що от як Бог влаштує. Тобто все залежить від Нього. Чи є в нашому житті так? Чи ми також е, залежимо від Господа і можемо сказати, що дійсно, ну як дасть Бог, це не в моїх е, силах, я не можу зробити. Якщо дасть Бог мені завтра прокинуться, я буду звершувати завтра в тому новому дні те, те, що я планував. Тобто все залежить від Бога. І оцей страх втрати. Чи дійсно ми боїмося втратити нашого Бога в нашому житті?
Якщо є у нас цей страх, щоб втратити його, то ми будемо прикладати все для того, щоб він постійно був в нашому полі зору. Щоб він постійно був в нашому житті. Тобто ми будемо все робити для того, щоб він не уходив з нашого життя. Щоб ми постійно відчували, щоб ми бачили, що він дійсно в нашому житті. Яким чином? Яким чином віруюча людина це робить? Віруюча людина, навіть якщо грішить, то що вона відразу робить? Вона, вона молиться і кається. І вона відразу після того, як навіть зробила щось, сказала, подумала, вона зупиняється і починає казати, що Боже, прости мене, я не правий, ну, стає, молиться по можливості. Тобто відразу починається оцей процес зрозуміння. Тобто оце саме і є, коли ми тільки щось десь неправильно повелися чи сказали щось, і відразу у нас приходить в думках, на, на, наче нас зжимає, і ми починаємо роздумувати, що тут, тут, тут неправильно, і ми починаємо діяти, починаємо виправлятися. То це говорить про те, що в нас, слава Богу, є ще страх втратити зв'язок з Богом. А от коли ми робимо гріх, і у нас немає ніякої реакції, оце вже дуже погано. Це говорить про те, що ми вже втратили цей зв'язок з Богом. Тому от через оці приклади, да, через оці три риси, які, власне, відповідають дітям, які є у дітей, це щирість, довіра, ми з вами зупинились на цьому, том смирення і залежність, і страх втрати. Тобто ми з вами, можна сказати, зупинились на кожній із цих риси характеру, і ми можемо сказати, що вони є в житті дітей. Є. І от саме Ісус Христос звертав увагу по цій причині на дітей. Якщо ми не, не будемо отакими, як діти, це не говориться про те, що повністю як діти поступають. А є певні риси характеру, які б не, не завадили нам в нашому житті. І тому Ісус Христос звертає увагу на дітей. Тому я ж кажу, це дуже важливо. Він недаремно ставив для нас приклад дітей. І тому я звертаю нашу увагу, я і свою увагу, і вашу увагу звертаю на те, що у нас є, слава Богу, чому повчитися у дітей. І слава Богу, що Бог дає дітей в наше життя. І дійсно, дивлячись на них, ми чомусь навчаємось. Особливо, коли ми задумуємось, задаємо питання, і коли ми читаємо Слово Боже, і зупиняємося на цьому, розуміючи, про що Ісус Христос говорив. І ми проводимо паралелі і дивимося на поведінку наших дітей.
І також е, Бог дає в наше життя дітей для того, щоб нам більше зрозуміліше було, як Він. Ми ж хочемо, наприклад, з нашими дітьми е, будувати відносини. Ми хочемо, щоб ми... І от дивлячись, як діти, буває, себе поводять, ти себе, буває, зупиняєш на цьому і думаєш, а не так само відбувається з Богом і зі мною. Коли ми щось не розуміємо, для чого нам це, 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 ми починаємо бунтувати, ми не хочемо так, да? А Бог дивиться на нас спокійно і чекає. Так само і ми з дітьми своїми. Ми бачимо, що їм не подобається, вони не хочуть в школу йти, вони не хочуть те робити, вони возмущаються. Ти це все спокійно слухаєш і чекаєш і думаєш, прийде час, ну, і вони все зрозуміють. Чи хіба не так само з нами? Є час, коли ми не розуміємо, коли приходить час свій потрібний, ми розуміємо те, що ми не розуміли. І ми починаємо говорити, що Боже, я був неправий. Ми звертаємося до Бога і говоримо, що так і так, я тоді цього не розумів. Тобто, як я вже звертав нашу увагу, Ісус Христос недаремно приводить цей приклад, недаремно ставить дитину посеред учнів і звертає їхню увагу на них, щоб вони задумались, зупинились і зрозуміли, про що Він говорить. І я думаю, що нам, кожному із нас, є над чим працювати. Бо, дивлячись на себе, мені є над чим працювати от із цих трьох рис характеру. Тому що не завжди, не завжди буває, з'являються сумніви, не завжди довіряєш Богу, не, не завжди розумієш, що Він хоче. Але от в тому і полягає е, бути як дитина, що без зайвих питань, без е, усіляких е, доказів довіритись і просто вірити. От саме так Бог хоче, щоб ми йому довіряли. От просто вірили і довіряли. Без всяких але, без всяких доказів. А от якщо ось так, а якщо ось... Тобто дитина не, не, не говорить, давай отак, отак, отак. Батько чи мати сказав, вона повністю довіряє і, і вірить. Тобто, тому бажаю кожному з нас оцей приклад в своєму житті, пере, якби внедрити, чи щоб дійсно ми також могли, як оця дитина, повністю довіряти нашому Богу, змирятися перед Ним і залежати повністю від Нього. Будемо молитися.